Ми живемо з вами зараз при п'ятій печаті Апокаліпсису. Перший вершник – це є лукавий брехун. Одяг на собі має білий, ніби праведний, на білому коні, але зброя в нього лук. Він несе за собою різні лжерелігії, це різні віровчення, наприклад, такі як теорія еволюції, різні лжерелігії, так само, які вірять різних богів, там індуїзм, мусульманство, і виставляє себе ніби як за правильного. Другий вершник апокаліпсису – це є війна, смерть, насильство, терор. Більше як в 100 країнах зараз йдуть війни. Третій вершник апокаліпсису – це є мамона, в своїх руках має ваги. І він напряму пов'язаний з війнами, тому що фінанси, економіка, на цьому заробляються кошти. І пізніше між собою ділять. І країни вже поділилися на території, на народи, але продовжують між собою в поколінь віків далі гризтися. І через це відбуваються конфлікти. Мамона – це є всі багатства цілого світу. Четвертий вершник апокаліпсису – це є смерть, і за ним слідує ад. А той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть, за ним же слідом ішов ад. І дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем і голодом, і мором, і земними звірами. Ісус свій єврейський народ попереджав, що будуть землетруси, що буде голод, пандемія. А хто за землетрусами стоїть? Смерть і ад. Ад він знаходиться всередині землі, і він займається людськими душами, які губить і забирає. П'ята печать апокаліпсису – це є гоніння християн. І учні Ісуса Христа питали, коли ж це станеться, Ісусе, коли це станеться? І показували на величні храми, обложені величним великим камінням Ісусу. А Ісус їм казав, каменя на камені тут не лишиться. Коли в 70-му році був знищений Єрусалим, 2000 років їх не існувало, і лише в 1948 році їх проголосили як державою. І пророцтво збулося, коли було написано, що коли буде руйнуватися Єрусалим, не входь в нього і не виходь з нього. І зараз ми живемо при п'ятій печаті, коли гонять християн. І чим більше їх будуть гонити, тим будуть швидше відкриватися такі вулкани, як кальдери. Це найбільші вулкани, які є в цьому світі. І ми ж з вами живемо в такій країні, де найбільше можемо вільно проповідувати Слово Боже. І від нас, вас, з вами залежить, коли цей час чи можна відтягнути, чи він швидше наблизиться. І ми з вами, християни, маємо молитися за цю владу, за наші країни і проповідувати Слово Боже, Євангеліє.